Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами я, Slavytel. В нашій країні досі продовжується війна, е, і челенджі я досі не можу для вас знімати, але лишити вас без контенту взагалі я теж не можу. І я згадав, як три роки тому на цьому каналі я робив відео про найменші стадіони у топ п'ять чемпіонатах. Пройшло вже три сезони, деякі команди вилетіли, деякі піднялися, а деякі побудували нові стадіони. Так от я вирішив, чом би нам не оглянути, як воно все буде цього року. Сьогодні ми з вами розглянемо три найменші стадіони у кожній із топ п'яти футбольних ліг сезону двадцять два двадцять три. Не будемо довго затримуватися і погнали! Почнемо ми із французького чемпіонату, де трійку найменших відкриває футбольний клуб Брест. Його стадіон Стад Франсіс Лебле вміщує п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять одного вболівальника. Минулого року у чемпіонаті Франції Брест фінішував на одинадцятому місці. А я нагадаю, що в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, коли ми це відео знімали, Брест був на другому місці серед найменших стадіонів. Далі у нас йде футбольний клуб Клермон із міста Клермон-Ферран та його стадіон Стад Габріель Момп'є, який вміщує одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят вболівальників. Минулого року футбольний клуб Клермон зайняв сімнадцяте місце. Побачимо, чи зможе він опинитись у цьому відео наступного сезону. Ну а найменший стадіон у чемпіонаті Франції у футбольного клубу Аякіо Стад Франсуа Коті, який вміщує десять тисяч чотириста сорок шість вболівальників. А я нагадаю, що минулого року Аякіо був у другим у Лізі два та зміг вперше піднятися у Лігу один сезону тринадцять чотирнадцять. У серії А взагалі всі команди різні порівняно з сезоном вісімнадцять дев'ятнадцять. На третьому місці йде футбольний клуб Кремонезе з міста Кремона та їхній стадіон Стадіо Джованні Зіні, який вміщує шістнадцять тисяч три вболівальники. Історія Кремонезе, вона взагалі весела. Лише в дві тисячі сімнадцятому році клуб зумів повернутися у серію Б, а у минулого року вони були в цій серії Б другими і змогли вперше з сезону дев'яносто п'ять дев'яносто шість піднятися у найвищий італійський дивізіон. На другому місці у нас футбольний клуб Монца та їхній Стадіо Бріантео. Вміщує цей стадіон шістнадцять тисяч уболівальників.
Історія Монци ще веселіша за історію Кремонезе, адже у дві тисячі двадцятому році вони вперше за дев'ятнадцять років повернулися в серію Б і вже через два сезони, посівши четверте місце, вони через плей-офф вперше в історії вийшли в елітний італійський дивізіон. Ну а найменший стадіон у футбольного клубу Спеція з одноіменного міста – Стадіо Альберто Піко. Вміщує він одинадцять тисяч п'ятсот дванадцять вболівальників. У минулому ж сезоні Спеція була шістнадцятою, тому чи будуть вони в наступному сезоні найменші, це цікаве питання. У Бундеслізі стадіони мають дещо більші розміри. На третьому місці серед найменших стадіонів іде Volkswagen Arena, на якій грає футбольний клуб Вольфсбург. І вміщує він тридцять тисяч уболівальників. Тобто де у нас десять-одинадцять тисяч, іде тридцять. Другим іде футбольний клуб Бохум, який на своїй Вановія Рур Стадіон може прийняти двадцять сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять уболівальників. Минулого року Бохум і Вольфсбург закінчили не дуже вдало, але й не так вже й близько до зони вильоту на дванадцятому та тринадцятому місці. Ну а найменший стадіон у футбольного клубу, який в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять мав другий найменший стадіон. Уніон Берлін та їхній стадіон Ан дер Альтен Фьорштерай, який вміщує, увага, двадцять дві тисячі дванадцять вболівальників. І це найменший стадіон Бундесліги. На ньому, до речі, Уніон Берлін гратиме свої поєдинки Ліги Європи, адже в минулому році вони закінчили п'ятими у Бундеслізі. Та й взагалі вони були в одному очку від того, щоб цей стадіон приймав Лігу чемпіонів в цьому році. Та-та, от вам і найменший стадіон Бундесліги. Тут ми переходимо до Іспанії, де всі команди порівняно з сезоном вісімнадцять дев'ятнадцять змінилися. І та, їхні розміри менші, ніж в Німеччині. На третьому місці йде футбольний клуб Альмерія і їхній Хуегос Медітеранеос, який вміщує п'ятнадцять тисяч уболівальників. На цьому стадіоні Альмерія свої матчі Ла Ліги зіграє вперше з сезону чотирнадцять п'ятнадцять, адже в минулому році їм вдалося виграти Сегунду, другий за статусом дивізіон Іспанії. На другому місці з околиць Мадриду футбольний клуб Райо Вальєкано та їхній стадіон Валекас. Вміщує він чотирнадцять тисяч сімсот вісім вболівальників. Райо Вальєкано є таким собі клубом-ліфтом в Іспанії, який вічно то піднімається, то опускається в дивізіонах. Але в минулому році вони були на дванадцятій сходинці у Ла Лізі. Ну а перше місце з Каталонії футбольний клуб Жирона та їхній стадіончик Монтіліві. Вміщує він одинадцять тисяч вісімсот десять глядачів. Взагалі, у Жирони це буде третій в історії сезон в Ла Лізі. Перші два в них були в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. А в минулому році, незважаючи на шосте місце у Сегунді, їм вдалося через плей-офф пробитися до Ла Ліги. Ну і найбагатша ліга світу А П Л. Тут на третьому місці йде лондонський Фулхем і їхній стадіончик Craven Cottage. Вміщує він двадцять дві тисячі триста вісімдесят чотири вболівальники. Фулхем останні пару років тільки то й робить, що вилітає, піднімається, вилітає і знову піднімається. На цей раз як перша команда в Чемпіоншипі. Ну а на другому місці футбольний клуб Брентфорд, теж із Лондона, та їхній Gtech Community Stadium. сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят уболівальників. Минулого року вони вперше в історії пробилися до А П Л, де зуміли закріпитися в ній, посівши тринадцяте місце. Ну а на першому місці, як і три роки тому, ви не повірите, футбольний клуб Борнмут та їхній Дін Корт одинадцять тисяч триста сім вболівальників. Після своїх єдиних виступів у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий, та-та, припало на наше старе відео, Борнмут вилетів до Чемпіоншипа, де в минулому сезоні зайняв друге місце та повернувся в А П Л і, відповідно, повернувся у такий от список. Пишіть у коментарях, як вам це відео, чи сподобалося вам, і можете його порівняти з відео трирічної давності, аби подивитися, як же ж усе змінилося. Продовжуємо рухатися далі, Україна на шляху до перемоги, а цей YouTube канал до більших підписок та більших переглядів. Не забудьте, до речі, підписатися, якщо ви ще не підписані на цей канал. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, поставте дизлайк, якщо вам не сподобалось це відео, але обов'язково напишіть у коментарях чому. Та й навіть якщо вам сподобалося, теж напишіть чому. З вами був я, Slavytel, та, так би мовити, клуби з найменшими футбольними стадіонами у топ п'ять футбольних лігах. Арівадерчі, оревуар і до побачення!